Перемога Путіна – це програш західного світу, і Європи, і Америки. І він ніколи не зупиниться. І він ніколи не зупиниться. І скільки він буде жити, він буде жити в Кремлі. І скільки він буде жити, він буде забирати життя у інших, бо він буде продовжувати воювати. Дивіться, колись ви подивитесь якісь записи старі, і Путін там говорить і про Європейський Союз, і про Росію, яка може бути частиною НАТО, тощо. Він був ще, це пройшло два десятки років. Тобто у нього зміна його світогляду відбулась. Він живе в іншому вимірі іншої Росії. Він не хоче, не захотів Росію країну демократичну після розпаду Радянського Союзу, країну демократичну, країна найбільша по території в світі. Тобто це ж одна із відповідей. Його цікавить наша територія. Ні, руйнація повністю нас. Для чого людині, у якій найбільша територія в світі, більше, чим будь-яка країна в світі, у нього найбільша територія. Якщо взяти надра, вона найбагатша. Тобто він йде не просто за цим, він просто хоче нас вбити. І саме тому його треба зупинити. Це говорить про те, чому він піде далі. Чому він піде далі на Литву, Латвію, Естонію, Польщу. Він піде далі.